Ми так рідко буваємо нахабні. Роздуми над Словом Божим на четвер 30-го звичайного тижня, рік ІІ. Того часу підійшли деякі фарисеї і сказали Ісусові: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і приношу зцілення сьогодні й завтра, а третього дня завершу. Все ж таки сьогодні і завтра, і наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила, та ви не захотіли. І ось полишається вам дім ваш. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Кажуть, що нахабство – це друге щастя. Але не менш правильно прочитати цю фразу справа наліво. Щастя – це друге нахабство. Це зухвалість. Бо часто, щоб бути щасливим, а отже, щоби робити щасливими людей навколо, треба забути про багато псевдопобожних звичок. Ми обростаємо побожними фразами «Господь усе бачить», «Все вийде на добре», «Так, так», тоді як нам конче потрібно когось, хто б сказав «Ти свиня», крав у нас із тарілки їжу чи сміявся з ситуації, коли ми пошилися в дурні. Щастя – це друге нахабство, бо на нього треба наважитися. Люди часто вважають, що не мають права на щастя. Хоч би як безглуздо це звучало, але зухвалість часто межує зі смиренням. Деколи для смирення потрібно стільки ж байдужості до власного авторитету, скільки її буває тільки у нахабних людей.
Інколи любі нам люди можуть сказати «Іди геть». А щастя – це залишитись і довести, як сильно вони помилялися. Така зухвалість вчить не боятися помилятись, бо ми знатимемо, що нагле щастя не відчепиться від нас навіть тоді, коли нарубаємо дров і з тих дров можемо спалити всі мости. Ісус – це наше зухвале щастя. Бо в сьогоднішньому уривку фарисеї кажуть до нього «Йди звідси». А він на це відповідає: «Ось я виганяю бісів і приношу зцілення сьогодні й завтра, а третього дня завершу». Це навіть не твердження «ні, я нікуди не піду», але «ні, я нікуди не піду ні сьогодні, ні завтра. І навіть післязавтра ви мене тут побачите». Зверніть увагу, що Ісус вживає навіть не майбутній, а теперішній час. Він не каже «я нікуди звідси не піду», але «я нікуди звідси не йду». Як ви думаєте, заради кого це все сказано? Дуже часто ми сприймаємо Бога занадто побожним. Ми трясемося і боїмося жити, бо вважаємо, що Ісус, як і багато побожних людей у нашому житті, піде від нас, якщо ми попросимо піти, і здасться, якщо здамося ми. Ми сприймаємо Його, як Марія Магдалина, коли вона приходила до Його гробу. В той час він для неї був мертвим тілом, любим тілом, найдорожчим тілом, але тілом, яке тільки вона сама могла взяти, забрати у садівника, бо само воно нікуди не могло піти, а тим більше прийти до неї. Бог любить нахаб. Жінка ханаанянка, Петро, Марія і Марта, чоловік із притчі, який будив свого друга посеред ночі, щоб позичити в нього хліба, вдова реп'ях. Ми так рідко буваємо нахабами в молитві до Нього. Ми так рідко дякуємо Господу за Його нахабство.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.